Привіт, студіо! Вся команда прокидається тільки для того, щоб дарувати вам гарний настрій та знайомити з гарними вас чудовими гостями. Сьогодні ми з Олегом Симоненко будемо розмовляти про книжки, і він директор видавництва «Час мандрів». Нам час мандрувати. Доброго ранку.
Доброго ранку. Трохи поправлю вас. Видавництво називається «Час майстрів».
«Час майстрів».
Ми вважаємо, що настав час майстрів, закінчиться час конвеєру, і дуже важливо, щоб діти спілкувалися з майстрами, а ми видаємо дитячу літературу.
З яких книжок ми починаємо сьогодні розмовляти і що можемо побажати для наших батьків?
Ну, в першу чергу хочу привітати всіх житомирян і сказати, що для мене цей ранок добрий, тому і всім бажаю теж доброго ранку. Для мене взагалі приїзд до Житомиру, він таким приємним відкриттям стався. Нас запросили на «Сонячне слово». До речі, у вас зараз у місті проходить такий фестиваль «Сонячне слово», яке організували мистецький коледж, і я дуже вдячний цим організаторам, бо фестиваль направлений на популяризацію слова, книги, яку видають в Україні. І, до речі, тут приїздив Мирослав Дочинець, і з ним можна зустрітися. Це така, я вважаю, українська глиба. Ось, ну і з нами, з нашим видавництвом теж можна зустрітися. Ми зустрічаємося з діточками в національній дитячій бібліотеці, там граємось з ними. Ось. І для мене Житомир, я місто ще не бачив.
Як ви відкрили для себе Житомир?
Да, я місто ще практично не бачив, бо весь час якісь події, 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 події. Але відкриття для мене сталося в першу чергу, тому що організатори нас запросили до музичного театру. Ось, і ну, для мене це просто, ну, шедевр якийсь. Я в захваті, я всім житомирянам раджу відвідувати їх особистий театр, бо це одне з досягнень Житомиру. Ще мене вразив цей простір, де ми зараз знаходимося. Це просто супер. І тут такі кудесниці, які створили цей простір, вони просто чарівниці, і сюди завітати вже зміниться твій настрій, твій стан.
Як можна донести до дитини книжку через батьків? Як потрібно доносити, щоб дитина розуміла?
Ну, дуже цікаве питання. І тут я би сказав так, що треба розуміти, дуже важливо, щоб взагалі батьки були у дитини. Да? А книга – це один із засобів, за допомогою якої може Пройти якась передача, і це дуже важливо. Ось наша місія – це створення книг, необхідних для еволюції душі як витвір мистецтва. Що це за еволюція? Ну, людину можна порівняти з насіненькою, з насінням. Ось. І можна, є таке слово виховання, і ми можемо той насіннички той розказувати, ким їй треба стати. Да? Ось ти ростеш як березка, а треба як дуб бути сильним і таке інше. Ну, це смішно. Тобто єдине, що ми можемо зробити, це створювати середовище, в яку почву ти посадиш ти насіненько, в плодородну, чи в пісок, чи в камінці, чим ти його поливаєш. Тобто ми створюємо.
Це ви все передаєте через книжки?
В тому числі книжка це одна з частин середовища, бо основна частина – це батько, це безпосередньо батьки. Книжка – це один з засобів. І через книжку, ну, наприклад, що це таке еволюційна книжка? Ось коли ми заключали договір з Андрієм Макаревичем, з Андрієм Вадимовичем, ось так, да.
Давайте перевернемо книжку, так. Угу.
Ось він мені каже: Олег, ти розумієш, що дуже важливо, на що дитина дивиться? А я це розумію, бо це мій особистий досвід. Взагалі я почав видавати дитячі книжки, бо в мене народилася дитина 9 років назад. До цього я видавав начальні книжки, а з того моменту я почав видавати дитячі книжки. І для мене особисто в житті книжка має еволюційне значення. Це та опора, завдяки якою я переворачую свій світ. І я, коли спілкуюся зі своєю дитиною, я придумую ці опори, я їй даю те, що допомагає моє в житті, і так народжуються і наші книги.
Скільки часу уходить у вас на те, щоб ви написали книжку?
Ну, особисто я не пишу книжки, хоч і пишу, і не пишу, я не письменник, я видавець. І моє завдання – знайти майстра і донести того майстра до дитини, бо дуже важливо, щоб передача була через майстрів. Да? Це дуже важливо. От, наприклад, серія «Дитяча картина галерея».
Секундочку, одне питання. Ви читаєте свої ті книжки, які ви видаєте?
Це взагалі обов'язково, і це може наше дуже слабке місце і сильне місце. Чому? У нас є дуже велика редколегія, десь там 20 чи 30 чоловіків, які приймають участь в вирішенні, чи треба цю книгу видавати, чи ні. Але їм попадають тільки ті книги, які прочитав я особисто. І коли я читаю книги, вона дуже добра, класна, але для мене одне з найважливіших необхідні речі, це був, щоб потужний образ, щоб книжка міняла твій стан на кращий стан, і щоб вона несла теж інтелектуальний меседж, да, який трохи тебе підійме на вищий рівень. Це яскрава мова, цікава книга, це для мене само собою розуміючі речі, тобто вони просто обов'язкові у книзі. І коли я таку книгу знаходжу, там, перечитаю 100 рукописів, і ось один з'явиться, то я віддаю в редколегію, і вони його читають і вже кажуть, вже теж свої, ну, якось голосують за ту книжку, і потім ми її видаємо.